Серед хлібів волошки сині зачарували нам серця. Мабуть, тому що Україні ці кольори так до лиця. Серед хлібів волошки сині, добра і миру кольори. Тільки у нас на Україні такі чудові прапори. За сонце, за небо, за спів солов'я, ця пісня про тебе, країно моя, хай нас обминають печалі жалі, хай квіти буяють на рідній землі. Два кольори, дві половини, і у Дніпра два береги, та не розділять Україну на схід і захід вороги. Одна сім'я, одна родина, Карпати, південь і Донбас, одна єдина Україна назавжди об'єднала нас. За сонце, за небо, за спів солов'я, ця пісня про тебе, країно моя, хай нас обминають печалі жалі, хай квіти буяють на рідній землі. За сонце, за небо, за спів солов'я, ця пісня про тебе, країно моя, хай нас обминають печалі жалі, хай квіти буяють на рідній землі.
Вулиця, село, місто, район, область – всі потроху, як можуть, повинні докласти зусиль для розквіту нашої батьківщини, бо її як матір не вибирають.
Багато зусиль для зростання добробуту жителів, у тому числі і дітей, прикладає керівництво району та міста. До слова запрошується заступник голови районної державної адміністрації Ємельяненко Тетяна Анатоліївна, заступник голови районної ради Жовтило Леонід Борисович, міський голова Гульдас Юрій Леонідович.
Дорогі друзі, я думаю, що незважаючи на те, що сьогодні пасмурно, у нас у Малій Виській сьогодні світить сонце. Тому що, дивлячись на наших дітей, дивлячись в очі нашому майбутньому, ми не можемо не посміхатися і ми не можемо не відчувати в кожному серці тепло і затишок. Сьогодні всіх вас хочу привітати з гарним святом, з початком літу і з Днем захисту дітей. І побажати нашій молодій зміні бути гідними своєї України, любити свій край, любити свою Малу Виску, любити батьків і в кінці кінців вирости гарними, прекрасними українцями. Зі святом вас!
Доброго дня, шановні маловищани, шановні гості, дорогі діти. Я кажу, аж дух захоплює від того, наскільки ви сьогодні всі красиві, щасливі. І ви знаєте, мабуть, не випадково перший день літа є днем захисту дітей. Всі ми разом з вами повинні збудувати той фундамент оцих дітей, щоб вони були такими активними, щоб вони були життєрадісними, щоб вони були впевненими в собі, для того, щоб в майбутньому на цьому фундаменті вони збудували майбутнє своє життя. Тож сьогодні радіємо, розвиваємося, танцюємо, всіх святом і всього найкращого вам!
Доброго дня, шановні маловищани, любі діти, любі, люба молодь. Я дякую всім, що сьогодні прийшли на це прекрасне свято, свято нашого майбутнього. Це наше зерно. І сьогодні ми, маловищани, старше покоління, як його посіємо, як його виростимо, отакий в нас і буде врожай, такий в нас буде хліб. Я дякую вам, дорогі мої всі учасники і флешмобу. І я хочу подякувати і будинку школяра, і будинку культури, колективу міської ради, оцим всім діткам, які готувалися до цього прекрасного дійства. Діти – це наше майбутнє, майбутнє нашої родини, майбутнє нашого міста і майбутнє нашої держави. Хай Бог допомагає вам, вирощуйте гарних маловищан, які будуть прославляти наше прекрасне місто. І святом вас усіх!
Дякуємо за привітання.
Діти були і завжди залишаються найдорожчим скарбом, гордістю і надією своєї держави.
Ми хочемо, щоб в нашій країні діти росли щасливими, розумними, були впевнені в завтрашньому дні, жили в мирі і радості. І цим ще раз доводимо: Україна єдина!
Україна єдина!
Ой, не зоря в небі запалала, то на землі квітка розквітала. Там, де трава, як зелений шовк, ранок прийшов, але квітку не знайшов. Ой, то цвіла, та не квітка красна. Ой, то душа, що шукала щастя. Квітка душа, ніжна і жива, вітер почув і приніс її слова. Веселі дай Бог, віри і сил, дай Бог, щастя усім, дай Бог. Ой, де весна коси розплітала, квітка цвіла і не облітала.
мрії і сни, зелена трава, тільки душа, і квітуча, і жива.
Сонце нам сяє, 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 сонце нас єднає, сонце нас єднає, сонце нам сяє, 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 сонце нас єднає, сонце нас єднає, сонце нам сяє, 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 сонце нас єднає, сонце нас єднає. Україно, будьмо, будьмо, опа, опа, віва, це моя Європа. Завітай у мій дім, я хочу бути другом твоїм. Пам'ятай, ми усі одна сім'я. Ти і я, посміхнись, не сумуй, посмішку мені свою подаруй. Ми зможемо все, якщо разом будем ти і я. Бо сонце нам сяє, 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 сонце нас єднає, сонце нас єднає. Україно, будьмо, будьмо, опа, опа, віва, це моя Європа. Сонце нам сяє, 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 сонце нас єднає, сонце нас єднає. Україно, будьмо, будьмо, опа, опа, віва, це твоя Європа. Запали почуття, хай світ відчує нове життя, щоб палав вогонь надії кожну мить. Завжди йди, не чекай, і на перешкоди не зважай, бо ти не один, повір, що тобі пощастить.
Бо сонце нам сяє, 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 сонце нас єднає, сонце нас єднає. Україно, будьмо, будьмо, опа, опа, віва, це моя Європа. Сонце нам сяє, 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 сонце нас єднає, сонце нас єднає. Україно, будьмо, будьмо, опа, опа, віва, це твоя Європа. Україно, будьмо, будьмо, опа, опа, віва, це моя Європа. Україно, будьмо, будьмо, опа, опа, віва, це твоя Європа. Бо сонце нам сяє, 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 сонце нас єднає, сонце нас єднає. Україно, будьмо, будьмо, опа, опа, віва, це моя Європа. Сонце нам сяє, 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 сонце нас єднає, сонце нас єднає. Україно, будьмо, будьмо, опа, опа, віва, це твоя Європа. Бо сонце нам сяє, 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 сонце нас єднає, сонце нас єднає. Україно, будьмо, будьмо, опа, опа, віва, це моя Європа. Бо сонце нам сяє, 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 сонце нас єднає, сонце нас єднає. Україно, будьмо, будьмо, опа, опа, віва, це моя Європа. Сонце нам сяє, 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 сонце нас єднає, сонце нас єднає. Україно, будьмо, будьмо, опа, опа, віва, це твоя Європа.
Бачив я там, де живе любов моя, на сході сонце запалює світ, в Карпатах з'єднує наш рід, разом назавжди всі серця єднаймо України, разом назавжди, почуття єдиної родини, разом назавжди.
За майбутнє кожної дитини. Нам зберегти Україну разом назавжди, всі серця єднаймо України, разом назавжди, почуття єдиної родини, разом назавжди, за майбутнє кожної дитини, разом.
Серці доброти горить багаття, тож єднаймося, сестри, тож єднаймося, браття, бо це наша земля, бо це наша країна, і вона в нас одна, і вона в нас єдина.
Разом назавжди, всі серця єднаймо України, разом назавжди, почуття єдиної родини, разом назавжди, за майбутнє кожної дитини, разом. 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 Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми Браття козацького роду, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Шалені оплески нашим танцівникам!
Якщо чесно, вони танцювали краще, чим ви їм дякуєте. Подякуйте їм своїми аплодисментами, своїми оплесками.